Вітаю вас, друзі! Історію, яку я підготував для вас сьогодні, довга, але, на мій погляд, дуже життєва. Пропоную прямо зараз поринути в неї. Попереджую всіх, що це буде дуже довга розповідь, настільки довгою, що я розділив її на дві частини. Мені також не важливо, хто в це повірить. Це просто настільки божевільно, що я не звинувачу нікого, хто називає це маячнею. Я не буду про це сперечатися, але це сталося зі мною. Мені також не важливо, чи побачить хтось із моєї родини. Я не збираюся нічого підсолоджувати, але я як також не збираюся розкривати жодних подробиць, які б могли б підказати комусь, хто я такий. Я не одружений чоловік, мені трохи за тридцять. У мене є брат, якому двадцять дев'ять. У нього вже четверо дітей. Перший народився, коли йому було двадцять два, другий через рік, потім третя через два роки після цього. І зараз його дружина вагітна четвертою. Ми з його дружиною в поганих відносинах, оскільки вона завжди намагається вибитись в люди, поводячись дуже зверхньо. Потім перетвориться на крайню королеву драми, яка стає жертвою, якщо я чимось не вгодив їй. Вона може миттєво розплакатися і влаштувати надзвичайно переконливе шоу, щоб викликати співчуття у будь-кого. Мої батьки і брат абсолютно обожнюють її, хоча вони точно знають, яка вона насправді. Їм просто байдуже. Вона дуже вродлива, це точно. Але як людина вона настільки жахлива, що вона ніколи не зможе мене прибабити. Вона також відмовляється влаштуватися на будь-яку роботу, хоча має вищу освіту. А моя мама охоче допомагає з дітьми цілими днями. Тож їхні фінанси повністю залежать від мого брата. Це також означає, що вони не можуть дозволити собі жити де-ніде, окрім будинку моїх батьків. Як ви розумієте, приватність теж є проблемою, коли всі вони живуть під одним дахом, у будинку з трьома спальнями, який був побудований ще в шістдесятих роках. У дитинстві мій молодший брат також був очевидним фаворитом. У нас різниця в три роки. Але у нього розвився комплекс переваги, тому що мене тоді жорстко карали, якщо я якось реагував на його витоки. Очевидно, що мої батьки дбали про нього набагато більше, тому що він отримав левову частинку всього. Якщо тільки люди не сварили їх за це, що траплялось досить часто з боку інших членів родини. Мій брат неодноразово застосовував до мене фізичне насильство. Невпинно фліртував з моєю першою дівчиною, доки вона не порвала зі мною, і сміявся над будь-якими моїми неприємностями. До мене стало рівноправно лише тоді, коли батьки хотіли дотримуватися пристойності. Зізнаюся, було досить кумедно бачити їхнє обличчя, коли їм доводилося ставитися до мене на рівні з моїм братом, на дні народження або на Різдво. Бо там були інші люди.
У нас були дуже допитливі родичі, які любили плітки, драматичні драми. Тому батьки робили все можливе, щоб приховати, що відбувається насправді. І погрожували забрати всі мої речі, якщо я не буду тримати язика за зубами. Коли мені виповнилося вісімнадцять і я переїхав, це означало, що їм більше не потрібно було мене забезпечувати. Коли я приїжджав, я ще навіть не закінчував школу, але каучсерфінг був набагато краще, ніж життя з ними. Відколи я пішов з дому, я майже не спілкувався з ними. Вони навіть не прийшли на мій шкільний випуск, але мені було байдуже. Відтоді я зазвичай бачився з батьками та братом лише на свята, як і решта родини. Пандемія на початку дві тисячі двадцятого не обійшли мене, я втратив роботу і не міг продовжувати оренду квартири, бо мій сусід по кімнаті також втратив роботу. Ніхто з нас не міг дозволити собі орендувати житло на гроші по безробіттю. І це була орендована двокімнатна квартира, яку я дуже любив. Коли термін оренди закінчувався, мій сусід одразу з'їхав, щоб переїхати до родичів. А мені довелося продати майже всі свої речі, тому що незабаром я міг стати бездомним, якщо не зменшу свої витрати. Мені не варто було винаймати таке дороге житло, але мені подобалося жити на широку ногу. Поки це життя не поставило мене перед цим викликом. І я зрозумів, що мав би жити десь набагато дешевше, щоб я зміг заощадити більше грошей. Але у мене був план. У мене є вантажівка, просто тому, що я завжди любив вантажівки. Тож я знайшов автокемпер за тисячу доларів у гарному стані і поставив його на свою вантажівку, щоб я міг пожити в ньому деякий час. Передбачалося, що це буде тимчасово, але в підсумку я прожив в нього набагато довше, ніж міг собі уявити. Спочатку я сподівався, що зможу жити в кемпері в будинку моїх батьків, де досі живе мій брат з сім'єю. Але коли я попросив батьків дозволити мені залишитися на деякий час, вони сказали, що у них повний будинок і вони не хочуть, щоб я там був. До того ж, ми не дуже ладимо між собою протягом останніх десятиліть. Вони сказали, що погодяться дозволити мене припаркувати там мій трейлер, тільки якщо я заплачу їм приблизно стільки, скільки коштує оренда квартири у моєму районі. Це було занадто багато, щоб просто припаркувати мій трейлер. Я був безробітним і намагався заощадити якомога більше грошей з допомоги по безробіттю, поки не знайду нову роботу. З таким же успіхом я мог би жити в квартирі за ту ціну, яку вони просили за оренду. Мої батьки назвали мій трейлер більмом на оці і сказали, щоб я йшов геть, оскільки ми не могли дійти згоди. А жінка брата взагалі вважала, що це абсолютно смішно, що мені доводиться жити в кемпері. Мій брат приєднався до неї, показуючи на мене і насміхаючись, називаючи мене бездомною волоцюгою. Я припаркував свою вантажівку, фургон, на стоянці біля магазину, щоб переночувати в першу ніч, коли мені більше нікуди було йти. Я до смерті боявся, що хтось може спробувати вдертися всередину. Досить сказати, що в тій ночі я погано спав. Мені нікуди було піти, бо всі родичі, які мали будинки, жили досить далеко, а всі мої друзі Люди, які живуть в квартирах. І я також був дуже прив'язаний до свого району, тож я не хотів просто так виїжджати. Я також переадресував свою пошту на квартиру друга. Це був єдиний спосіб отримувати її. Знайти стабільне місце для паркування було досить складно. Я ходив навколо, намагаючись знайти роботу, схожу на мою стару. На це пішли місяці кочового життя в кемпінгу. За цей час мені довелося зіткнутися з багатьма людьми. Від жербаків і наркоманів до людей, які вимагали, щоб я виїхав, бо мій трейлер заважав. Одного разу хтось сказав мені переїхати, стверджував, що він з об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Я навіть не був припаркований на вулиці з будинками. А коли я запитав, яке О С Б Б, вони стали неймовірно войовничими і погрожували мені. Я все одно переставив кемпер, щоб уникнути неприємностей. Щоб мати постійне постачання електроенергії, я навчився використовувати довгий подовжувач, щоб під'єднувати його де завгодно, щоб підзарядити батареї мого трейлера. Це означало, що я крадькома підключався до зовнішньої розетки випадково в будівлі, поки не був припаркований на вулиці. Я знаю, що це жалюгідний вчинок, але мені потрібно було тримати батареї зарядженими, щоб мій холодильник залишався холодним. У мене була невелика сонячна панель на даху для підзарядки телефону, але мені не було нічого схожого на генератор. А генератори шумні і все одно потребують пального. Тож я робив те, що мусив робити. Після кількох місяців такого життя мені нарешті вдалося знайти нову роботу. Мені довелося переїхати до сусіднього міста, щоб там працювати. Я працював в роздрібній торговлі під час навчання в коледжі і пообіцяв собі, що більше нікого цього не робитиму. Хоча я був майже готовий порушити цю обіцянку. Я все ще отримав допомогу по безробіттю, але у мене не було стабільного місця, де міг би жити, отримуючи їх. І я не хотів залишатися безробітним, коли вони закінчаться. До того ж, мені було дуже нудно. Я мало що міг робити, окрім як читати, дивитися фільми на маленькому портативному ді ві ді-плеєрі, користуватися телефоном чи ноутбуком і записувати, де я можу припаркуватися і яким місцевим громадським туалетом я можу скористатися. Я трохи заздрю, що японці мають громадські лазні. Нам би це дуже допомогло. Коли нарешті влаштувався на нову роботу, я практично жив на задньому дворі будівлі, біля складу, на старих паркувальних місцях для співробітників, якими, здавалося, ніхто не користувався, бо вони були так далеко, що про них майже ніхто не пам'ятав. Моєму начальнику, власнику компанії, насправді подобалося таке розташування, тому що я охоче брав будь-яку зміну, яку міг отримати, і спав, і працював. Він навіть дозволив мені зняти трейлер з моєї вантажівки і поставити його в одному з приміщень, щоб я міг їздити без нього.
Не впевнений, що це було законно, але ніхто нічого не казав. За весь час, що я там жив, мені доводилося мати справи з великою кількістю порушників. Було кілька, але охоронці їх випроводжували. Я майже весь час був на зв'язку, коли вони потребували мене, і працював практично кожен день тижня. Мій бос дозволив мені під'єднати мій трейлер до електрики та води. І я платив невелику суму за оренду, працюючи безкоштовно в неділю, коли в офісі не було нікого, окрім прибиральника та охоронця. Окрім того, мені зазвичай доводилося митися в квартирі друга або в місцевому спортзалі, оскільки в будинку на колесах не було душу, а був лише портативний туалет. І я не хотів його наповнювати, тому що спорожняти його доволі неприємна справа. Тому я користувався іншими ванними кімнатами так часто, як тільки міг. У мене був ключ від складу, я міг зайти в туалет у будь-яку годину. Я навіть був на «ти» з нічним охоронцем. Згодом він став одним з моїх найближчих друзів. Взимку трейлер було легко обігрівати за допомогою невеликого електричного обігрівача. Однак літо було не дуже веселим. У кемпері не було кондиціонера, тож мені довелося придбати вживаний портативний кондиціонер, щоб хоч якось витримати спеку. Я багато працював понаднормово і на практиці навчився деяким новим навичкам від інших працівників. Зрештою, всередині цього року я отримав кращу посаду в компанії в якості керівника і почав отримувати більшу зарплату, ніж на старій роботі. Саме тоді я вирішив, що хочу будинок. Страх, який пережив, втративши квартиру, змусив мене зрозуміти, що мені потрібно щось набагато стабільніше і надовго. Я звернувся в пошуках чогось близького до моєї роботи, і всього за дві милі від неї я знайшов будинок з трьома спальнями, з невеликою ділянкою. Але якимось чином мені вдалося придбати його на десять тисяч доларів дешевше, ніж просили. Я використав майже всі свої заощадження на перший внесок і отримав дозвіл на отримання кредиту на житло. Нарешті мені більше не довелося жити в кемпері. Позаду будинку було достатньо місця, щоб заїхати на вантажівці, зняти трейлер і поставити його на задньому дворі. Тож я поставив його там як окрему маленьку будівлю на випадок, якщо мені знов захочеться ним скористатися. Коли я повністю облаштував будинок, я був настільки дурний, що похвастатися цим на своїй сторінці в соціальній мережі. Моя сім'я побачила цей пост, і ось тут почалось справжнє лайно. Через кілька тижнів мої батьки і брат своєю сім'єю приїхали в гості, без попередження, щоб оглянути мій будинок. Я навіть не дав їм свої адреси. Тож як вони дізналися, де я живу, я досі не знаю. Ніхто з моїх друзів не зізнавався, і ніхто з родичів не відвідав мене до цього. Тож мені цікаво, чи вони переслідували мене на роботі і йшли за мною додому, чи щось подібне. Мене б це не здивувало. Як тільки я відчинив двері, вони практично всі проштовхувалися всередину, як нестримані туристи. Потім просто почали відчувати себе як вдома. Вони продовжували нишпорити навколо.
А у дружині брата була ця моторошна посмішка, яку вона постійно мені показувала. І лише згодом я зрозумів, чому. І це розлютило мене більше, ніж бика на стероїдах, якого щойно вкусив шершень. Мої батьки постійно говорили про те, що у мене тепер так багато додаткового простору. І це занадто багато для такого, як я, у якого немає ні дружини, ні дітей. Звичайно, не зараз, але можливо колись то будуть. А мій брат постійно зауважував, що тут більше місця, ніж у будинку наших батьків. І мій будинок також ближче до його роботи. Червоні прапорці навколо? Я знаю. Врешті-решт, мій брат попросив мене поговорити наодинці. Всі інші раптово покинули кімнату і висипали на ганок. Це те, що остаточно змусило мене зрозуміти, що вони щось запланували. Мій брат, для простоти назвемо його Деном, сказав, що будинок завеликий для мене одного, і я маю дозволити йому приїхати із своєю сім'єю, бо його дружина вагітна четвертою дитиною, і мій будинок набагато ближче до його роботи. Він зазначив, що в мене вже є трейлер, тож я можу жити в ньому на вулиці, поки вони живуть в головному будинку. І я хотів би зазначити, що Ден жодного разу не говорив про те, щоб запропонувати орендну плату. Зауважте, у нього хороша робота. Він також почав говорити про те, що будуть зміни і навіть комендантська година, і що я не зможу просто так прийти в будь-який час без попереднього повідомлення. Якби це не був мій брат, я подумав, що співрозмовник з'їхав з глузду. Але Ден давно втратив розум через те, що наші батьки ставилися до нього так, ніби він був центром світу. Я намагався говорити, але він продовжував переконувати мене, ніби я не маю права голосу. Я ні за що в світі не здав би йому свій будинок або частину свого будинку. Можливо, іншим людям, щоб легше було виплачувати іпотеку, але точно не йому чи його бридкій дружині. Я багато разів чув про подібні ситуації в відеороликах в інтернеті і жодного разу не думав, що опинуся в такій ситуації, бо вважав її такою смішною. Але мої батьки, брат і його дружина, всі вони підходять під опис самозакоханих, титулованих, божевільних. Тож я взяв телефон і налаштував його на запис, а потім просто не вимкнув. Ден, здавалося, навіть не помітив, що я зробив, і просто сидів там, розмахуючи руками, розповідаючи про всі свої причини, чому й потрібен мій будинок. Потім перейшов від розповіді до поведінки, ніби це вже вирішена справа, і спробував протягнути свою руку, щоб потиснути мою. Тоді я нарешті проявив твердість духу і сказав «Ні». Я сказав це досить голосно, що Ден на секунду відступив назад. Я не часто підвищував на нього голос в такому рівні, бо батьки карали мене за це щоразу, коли я це робив. Але це був мій дім, а не їхній. Я встав і сказав йому, що мій будинок не для захоплення. І якщо я дозволю йому переїхати лише тому, що вони цього хочуть, цього не станеться. Я купив свій будинок для себе. І я не винен, що він продовжує заводити дітей і змушений жити з нашими батьками, бо не може дозволити собі переїхати.
Ден підійшов до мене так близько, як тільки міг, не торкаючись мене, і сказав, що я не заслуговую на цей будинок, і що йому потрібне краще місце для життя його сім'ї. Я засміявся. Я сміявся йому в обличчя і сказав, що це повна нісенітниця, тому що я важко працював, щоб мати можливість купити свій будинок. Звичайно, я на це заслуговую. Ден почав кричати, що в мене немає ні дружини, ані дітей, і мені не потрібно стільки місця, тож я можу віддати його йому. Я сказав, що нічого йому не віддам. І він навіть ніколи не пропонував мені платити за оренду. Якби я дозволив йому переїхати до мене, я все одно виплачував всю іпотеку за власний будинок, навіть не маючи змоги жити у власному будинку. Тоді Ден сказав мені, що він не повинен платити за оренду, тому що його сім'я на першому місці. І наші батьки сказали, я збираюся це зробити. І що це я зроблю? Я закричав, наче їхнє слово – це закон, чи щось таке. І сказав Дену, що вони не мають права або влади віддавати йому мій будинок. Тоді мої батьки і його дружина увірвалися через вхідні двері і оточили мене, намагаючись змусити мене погодитися. Була довга сварка. Але якщо підсумувати, то з цього моменту я чув фразу «просто зроби це для Дена» набагато більше разів, ніж можу пригадати. Під час сварки я сказав їм усім, що вони не мають права голосу в моєму житті чи в моєму домі, і щоб забиралися геть, поки я не викликав поліцію. Його дружина кричала на мене найголосніше про те, що вона знов вагітна, і я не можу так з нею вчинити. Я сказав, що нічого їй не зробив, вона просто вважала, що може брати і забирати у мене, ніби я їй це дозволю. Я не мав жодних зобов'язань перед нею чи її родиною. Тоді назвав її маніпулятивною стервою, яка ніколи не поважала мене. Тому мені байдуже, що вона думає і скільки у неї дітей. Я не відчував до неї жодної симпатії, вона не буде жити в моєму домі. Це її так розлютило, що вона накинулася на мене. Вона вдарила мене по обличчю і намагалася зробити більше, але мій брат стримав її. Вона продовжувала вимагати, щоб він відпустив її, щоб вона могла видряпати мені очі. Телефон, який я тримав, записав майже все. Тож я підняв його і сказав, що викличу поліцію, якщо вони негайно не підуть геть. Мої батьки сказали Дену, що йдуть. Потім мама сказала, що всім потрібен час, щоб прийти до тями. Я сказав їй, що я в тямі, щоб вона не поверталася. Тоді я сказав дружині брата, що мій телефон все записав, якщо вона спробує щось зробити, я подам на неї в суд за напад. Вона не кричала на мене, а потім вибігла, голосно плачучи і закриваючи обличчя руками. Моя мама вийшла за двері останньою і сказала, що мені краще зробити це хоча б заради Дена. Я відповів їй, що не буду. На даний момент пройшло вже декілька тижнів. Разовий дзвінок від мами, який пройшов дуже сухо. Як тільки розмова зайшла про ту абсурдну сцену, я одразу сказав, що підготував запис і в будь-який момент готовий піти до суду. Вона відступила.
Всі оновлення будуть одразу тут. Я досі в шоці. То злість, то сум навалюється на мене, але я геть не жалкую про все сказане. Дякую вам, друзі.